Привіт! Сьогодні нарешті вийшла трошки позагорати і згадала собі, що італійською загорати означає в перекладі буквальному брати сонце. Prendere il sole. Prendere il sole. Verbo prendere.
Отже, маємо це відео про слово prendere і в яких виразах воно використовується, а також речення, щоб бачити вислів у контексті. Prendere il sole – засмагати, буквально брати сонце. In spiaggia ci piace prendere il sole. Нам подобається засмагати на пляжі. Prendere sonno – заснути, брати сон. Non riuscivo a prendere sonno per il rumore. Я не міг заснути через шум. Prendere freddo – змерзнути, взяти холод, захолодитися. Chiudi la finestra, altrimenti prendi freddo. Закрий вікно, інакше змерзнеш, застудишся. Prendere la pioggia – потрапити під дощ, намокнути. Siamo usciti senza ombrello e abbiamo preso tutta la pioggia. Ми вийшли без парасолі і повністю потрапили під дощ, намокли. Prendere paura – злякатися, взяти страх. Quando ha sentito il rumore improvviso ha presa paura. Коли він почув раптовий шум, він злякався. Prendere appunti – записувати нотатки. Можна перекласти як взяти собі до уваги. Durante la lezione ho preso molti appunti. Під час уроку я зробив багато нотаток. Prendere un colpo – злякатися, отримати шок. Quando ha visto l'incidente, ha preso un colpo. Коли він побачив аварію, його ніби шокувало. Prendere l'autobus o il treno o l'aereo. Сідати на автобус, чи на поїзд, чи на літак. Інколи нам дивно чути переклад італійської фрази, але якщо задуматися, то ми також говоримо інколи не зовсім логічно. Сідати на поїзд буквально зверху на поїзд чи на автобус. Все це особливості мови. Ogni mattina prendo l'autobus per andare a scuola. Щоранку я сідаю на автобус, щоб поїхати до школи. Prendere parte a qualcosa – приймати участь у чомусь. Ha preso parte alla conferenza come relatore. Він взяв участь у конференції як доповідач. Prendere una decisione – приймати рішення.
Dobbiamo prendere una decisione entro domani. Ми маємо прийняти рішення до завтра. Prendere in giro qualcuno. Насміхатися з когось. Буквально робити круг, крутити, дражнити. Mi stai prendendo in giro o sei serio? Ти з мене знущаєшся чи говориш серйозно? Prendere un impegno. Взяти на себе зобов'язання. Тут майже як і в українській мові, брати зобов'язання, відповідальність. Non posso venire. Ho già preso un altro impegno. Я не можу прийти, я вже взяв на себе інше зобов'язання. Prendere una pausa. Зробити паузу, взяти паузу. Dopo due ore di lavoro abbiamo preso una pausa. Після двох годин роботи ми зробили перерву. Prendere servizio – приступити до роботи. Цікаве сполучення servizio – послуга. Брати на себе послугу, послужитися, приступити до роботи. А ще це слово означає чергувати, ставати на зміну. Il nuovo medico ha preso servizio oggi alle otto. Новий лікар почав роботу сьогодні о восьмій. Prendere un brutto voto – отримати погану оцінку. Ho preso un brutto voto all'esame di matematica. Я отримав погану оцінку на іспиті з математики. Розбираючи фрази, що звучать не зовсім так, як ми звикли їх розуміти рідною мовою, ми потихеньку перелаштовуємо свій мозок до сприйняття іноземної мови. А пізніше, коли такі фрази використовуємо в спілкуванні, то й думати починаємо на цій мові. Ось так це працює.